Знайдіть спокійне місце, де вас не будуть турбувати. Можна сісти на стілець або лягти на спину. Виберіть зручну позу. Якщо сидите, переконайтесь, що ваша спина пряма, а стопи стоять на підлозі. Якщо лежите, покладіть руки на живіт або покладіть одну руку на грудну клітку, а іншу на живіт. Заплющіть очі та зробіть кілька спокійних вдихів і видихів, щоб налаштуватися на практику. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Починайте вдихати повільно і глибоко через ніс. Коли ви вдихаєте, направляйте повітря так, щоб ваш живіт почав розширюватися. Ви відчуваєте, як ваша діафрагма, м'яз, що знаходиться під легенями, опускається вниз, а живіт виступає вперед. Уникайте того, щоб під час вдиху піднімалася грудна клітка. Ваше дихання має відбуватися животом, а не грудьми. Повільно видихайте через рот, випускаючи повітря з живота. Спочатку живіт почне звужуватися, а діафрагма підніметься вгору, витискаючи повітря з легенів. Видих має бути м'який, без зусиль. Плавний вдих і спокійний подовжений видих. Плавний вдих і спокійний видих. Вдих, видих, вдих, видих.
Дихання природне і повністю контрольоване вами. Не затримуйте його. Продовжуйте дихати у власному ритмі. Зверніть увагу на ритм дихання. Вдих триває коротше, ніж видих. З часом можна збільшувати тривалість вдиху та видиху. Кожен вдих і видих рівний і плавний. Якщо раптом ви відчули напругу чи дискомфорт, скоротіть тривалість вдиху або видиху. Зосередьтеся на своїх відчуттях. Коли вдихаєте, зверніть увагу, як ваш живіт розширюється. Коли видихаєте, як живіт стискається. З часом ви будете відчувати, як ваше тіло автоматично починає підлаштовуватися під це дихання. Якщо вам хочеться додати більше контролю за рухами власного тіла, покладіть одну руку або навіть дві руки на живіт долонями донизу. Тепер під час вдиху ваші руки піднімаються разом із животом. Коли ви видихаєте, руки опускаються. Такий спосіб допоможе вам краще контролювати дихання та забезпечить правильний напрямок повітря у живіт, а не в грудну клітку. Продовжуйте дихання у власному ритмі.
Ви відчуваєте розслаблення. Ви цілковито зосереджені на диханні. Це приємне і дуже заспокійливе відчуття. Вас ніщо не турбує. Зараз для вас існує тільки вдих і видих. Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Коли відчуєте бажання завершити практику, робіть це поступово. Повертайтеся до звичайного дихання, спостерігаючи за тим, як ваше тіло виходить із цього стану концентрації. М'яко потягніться, відкрийте очі, якщо вони були заплющені. Нехай ця практика принесе вам глибокий спокій і полегшення.